Усім доброго часу доби! У цьому відео ми продовжуємо говорити про невидимі рани війни, і сьогодні ми поговоримо про посттравматичний стресовий розлад. Ця тема велика, і мені дуже важливо бути точною, тому я буду користуватися підказками і своїми нотатками. І почнемо ми з того, власне, що, знаєте, наші військові, вони стикалися з дуже-дуже багатьма різними ситуаціями, так? Це атакування, бомбардування, це поранення, втрата побратимів, втрата друзів, поранення людей, яких вони любили і люблять. Вони були свідками багатьох травматичних подій, коли когось ранили або вбивали, катували. І частина людей не може самостійно впоратися з усім побаченим і пережитим. І тоді психіка, вона спрацьовує в такий спосіб, що виникає посттравматичний стресовий розлад. Ми мусимо послуговуватись хоча б якоюсь статистикою, тому статистика США говорить нам про те, що під час проходження служби посттравматичний стресовий розлад або ПТСР має 8,3% військових. Але коли вони повертаються додому, то в середньому від 10 до 30% військових після проходження служби будуть мати посттравматичний стресовий розлад. Чому число таке велике, так, де 10%, а де 30%? Тому що в нас є дуже-дуже різні дослідження. І якщо зібрати таку, знаєте, купку досліджень в одне, то в середньому, власне, від 10 до 30% будуть мати ПТСР. Коли ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад, дуже важливо розуміти, що можна поставити посттравматичний стресовий розлад лише через один місяць і більше після травматичної події або подій. І для того, щоб його діагностувати, має бути певний ряд критеріїв. Знову нагадую про те, що діагностикою будь-якого психіатричного розладу займається психіатр, і ми не можемо займатися самовільною діагностикою, але в цьому відео ми спробуємо розібратись про те, які є симптоми, бо коли ми знаємо симптоми, ми можемо допомогти нашим коханим та рідним звертатися за допомогою. Отже, користуючись DSM-5, американським класифікатором психіатричних розладів, ми можемо говорити про ПТСР, коли людина пережила або була свідком ситуації або ситуацій, що загрожували її життю, здоров'ю, коли були погрози смерті або смертю або серйозними травмами, коли було сексуальне скривдження, і при цих всіх подіях людина відчувала жах, безпорадність або великий страх. Я назвала вам кілька різних подій, так? Це загроза смерті, загроза життю, це сексуальні скривдження, це серйозні травми. Це не означає, що для того, щоб поставити посттравматичний стресовий розлад, людина має пережити все це або стати свідком всього цього. Це може бути одна якась подія, і ця подія може привести до посттравматичного стресового розладу.
Це був перший критерій ПТСР. Але у нас є інші критерії ПТСР або посттравматичного стресового розладу. Це нав'язливе та мимовільне переживання та програвання травматичної ситуації в уяві або вживу. Це, наприклад, коли людині постійно сняться сни про подію, яку вона пережила, або людина, вона їй щось, наприклад, нагадала, якийсь звук, або якийсь колір, або якийсь предмет нагадав про травматичну подію, і в неї в голові вже запустилась таке програвання цієї події, вона знову опиняється ніби в цьому спогаді, вона починається пригадувати в деталях з усіма звуками, з усіма кольорами, з усіма якимись текстурами, вона вже там в цьому спогаді, в цій травматичній події. Власне, другий критерій – це нав'язливі спогади, коли людина не хоче згадувати про якусь подію, яка її дуже сильно поранила, травмувала, але ця подія постійно виринає в пам'яті, і вона стає такою нав'язливою, небажаною, але постійно-постійно вона програється в голові. Третім критерієм є флешбеки. Що таке флешбеки? Це коли, власне, щось нагадало про подію, якийсь звук, фраза, якась новина по телебаченню, вона нагадала про подію, яку пережила людина, і людина миттєво повертається в цю травматичну подію. Вона переживає її заново, програє її заново, і вона губить зв'язок з реальністю. Дуже часто, наприклад, військові можуть йти по вулиці, почути якийсь звук, цей звук їх може повернути до того, що відбулося на війні, і вони на кілька хвилин можуть втратити зв'язок з реальністю, вони можуть не розуміти, що вони знаходяться на вулиці, що вони далеко від цієї події, що ця подія відбулася в минулому, і їм здається, що вони там, і це все відбувається зараз в режимі реального часу. Також одним з симптомів посттравматичного стресового розладу – це відчуття напруги при згадці про цю подію. Тобто людина досі переживає великі такі емоції, коли пригадує про травматичну подію, яка з нею відбулась, або свідком якої вона, власне, стала. І це нас приводить до наступного симптому ПТСР – це уникнення згадок про подію. Людина забороняє собі думати про цю подію, людина забороняє собі пригадувати цю подію, людина забороняє собі щось відчувати стосовно цієї події. І також дуже часто люди навіть не хочуть засинати, тому що вони бояться, що сон може їх привести, власне, знову до думок про те, що трапилося, що сон може привести нічні жахіття за собою і доведеться заново проживати всі жахіття вже під час сну. Нічні жахіття, власне, можуть бути одним з симптомів посттравматичного стресового розладу, тому що, по суті, це теж таке повторне переживання події, яка травмувала під час сну, і це переживання навіть під час сну воно може людину дуже засмучувати, виводити з рівноваги і якось її розхитувати.
Також наступним симптомом є уникнення зовнішніх нагадувань про подію. Люди дуже часто починають уникати інших людей, місця, розмови, об'єкти або якісь заняття, які їм нагадують. Наприклад, можуть не дивитися новини про військові події, тому що це їм може нагадувати про щось, що з ними відбулося, або вони можуть уникати якоїсь певної вулиці, тому що там відбулася ця подія. Дуже індивідуально, але ідея в тому, що люди починають якби уникати будь-яких нагадувань їм про те, що відбулося, і максимально себе огороджують від того, що вони можуть десь там стикнутися з людиною, яка їм нагадає про те, що трапилось, або з якимось заняттям, яке їм нагадає, або з якимось місцем, де це відбулося, і так далі. В частини військових відбувається така штука, як амнезія щодо травматичної ситуації. Тобто людина не пам'ятає, що відбулося, але переживає дуже інші якісь симптоми, наприклад, нічні жахіття, або вона переживає, наприклад, роздратованість, але при цьому не пам'ятає, що саме з нею відбулося. Ще одним симптомом ПТСР є стійкі негативні думки, уявлення та очікування, так званий негативізм. Це коли людина стає дуже, людина починає підозрювати, так, інших або ситуацію в чомусь, вона стає дуже такою обережною, вона стає дуже такою негативною в стосунку до різних подій або до інших людей, до рідних, наприклад. І це теж може бути наслідком ПТСР, а не особливістю, а не характеристикою, правда, людини. В людей, які мають посттравматичний стресовий розлад, може бути відчуття необґрунтованої або викривленої провини. Дуже часто військові, які пережили травматичні події, могли бачити, що когось поранило або хтось помер, загинув, вбили, і вони можуть переживати провину, що їм пощастило більше, ніж іншим, або що, наприклад, це відбулося і вони не змогли врятувати своїх побратимів або посестер. І з цим таким необґрунтованим або надмірно великим відчуттям провини вони можуть, власне, боротися, поки в них є цей посттравматичний стресовий розлад. Наступний критерій – це негативний емоційний стан. Люди дуже часто можуть бути роздратованими, пригніченими або тривожними. Раптові спалахи злості, раптові спалахи агресії, раптові спалахи страху або тривоги – все це може, власне, сигналізувати нам, що людина бореться з ПТСР. Людей, які мають ПТСР, відбувається зниження інтересу до людей або справ. Ну, по суті, коли людина має ПТСР, вона постійно на поготові, її нервова система постійно очікує, що щось може повторитись, зараз може бути якась згадка про цю подію, немає відчуття безпеки. І дуже складно виділяти енергію на людей або на якісь справи. І тому дуже часто люди, які мають ПТСР, вони ніби починають відмовлятися від зустрічей з друзями, від того, щоб займатися хобі, які вони люблять, від того, щоб бачитися зі своїми батьками. І в них знижується інтерес, вони випадають з розмови, вони закриваються в собі і так далі.
Також ми можемо в них спостерігати відчуженість та дистанційованість, замкненість. Ну, власне, це нам теж може говорити не про те, що з людиною щось не так, не про те, що людина така стала після війни, а лише про те, що це симптом посттравматичного стресового розладу, і це зворотнє. Ми можемо це виправляти, ми можемо над цим працювати, повертати людину до кращої якості життя, повертати людину до того, щоб вона не була наодинці зі своїми внутрішніми ранами війни. Ще одним симптомом ПТСР є неможливість переживати радість, захоплення або цікавість. Ну, власне, людина перебуває в більш такому негативному, тривожному, агресивному стані, і, відповідно, їй важко радіти, важко захоплюватись, важко переживати якийсь інтерес до чогось. Я вже згадувала про раптові спалахи гніву і роздратованості. І, власне, якщо б ми так мали якусь метафору привести, то це люди, які перебувають в стані постійної напруги, так, і вони постійно на взводі. Їх дуже легко вивести з себе, їх дуже легко якось якби роздратувати. І це, знову ж таки, для нас є таким ще одним індикатором в голові, що це неможливо, може нам говорити про те, що людина страждає на посттравматичний стресовий розлад. Ще одним критерієм є ризикована чи безвідповідальна поведінка. Це коли в людини відбувається, наприклад, екстремальна їзда, дуже швидка їзда на машині, або людина починає займатися екстремальними видами спорту, тобто знижується відчуття небезпеки, людина починає навпаки ризикувати своїм життям і не розуміє можливих наслідків і ризиків. Також у людей з ПТСР може бути гіпернастороженість або гіперчутливість. Це, власне, пов'язано з тим, що вони постійно на поготові, вони постійно готові боротись, вони постійно готові очікувати небезпеку, і тому, відповідно, вони дуже чутливі. Можуть бути чутливі до звуків, прислуховуватись до якихось шорохів, можуть бути чутливі, наприклад, до якихось світел, так, до світла або до якихось згадок. Тобто їхня психіка, вона постійно насторожі, вона постійно готова боротися, захищатися і так далі. Також у людей може бути перебільшена реакція на якісь ситуації або події, коли якась найменший тригер, так, якась найменша ситуація викликає такий величезний емоційний спалах, чи позитивний, чи негативний, але людина має таку гіперреакцію на подію. В людей з ПТСР можуть бути проблеми з концентрацією уваги і проблеми зі сном, власне, безсоння або сонливість, коли людина спить більше, ніж зазвичай, їй важко сфокусуватись на тому, що вона робить, їй важко сфокусуватися на темі розмови і теж важко навчатися, тому що навчання передбачає фокусування, концентрацію, а в людини вона може бути порушена. Останнім симптомом посттравматичного стресового розладу може бути емоційне оніміння, нечутливість, ніби вимкнення емоцій. Так, коли людина ніби нам здається такою нечутливою, ми не знаємо, що вона відчуває, вона сама не знає, що вона відчуває, вона ніби така заморожена.
Це відбувається несвідомо, і таким чином психіка намагається захистити людину від того величезного болю, який вона відчуває. Психіка намагається захистити не лише від болю, але й від відчуття власної безпорадності, або страху, або нажаханості, щоб людина не переживала його знову. Тому це все вимикається начебто, і людина ніби нічого не відчуває. Знову, для нас це є симптомом того, що людина проходить неймовірно важкий період, що це може бути ПТСР, і для нас це просто важливий може бути індикатор, щоб ми спостерігали і помічали, що окей, оце відбувається, і це вартує запам'ятати, щоб потім, наприклад, допомогти згадати свої кохання або рідній людині, коли ми будемо говорити з психіатром, психологом або психотерапевтом. Дивіться, дуже важливо зрозуміти, що часто посттравматичний стресовий розлад, він супроводжується різними іншими речами. Наприклад, людина починає вживати алкоголь, наркотики або самовільно, без контролю з боку лікаря, вживати якісь певні ліки сильнодіючі, і це приводить до медичної залежності. Також дуже часто при ПТСР люди переживають постійний сором або провину, так звана провина вцілілих. Так? Чому мені пощастило більше, ніж моїм побратимам або посестрам, які поранені або які померли. Це може бути теж таким супровідною емоцією для посттравматичного стресового розладу. При ПТСР люди починають мати проблеми в різних сферах життя. Вони через те, що вони легко дратуються, або вони навпаки дистанційовані і замкнуті, в них можуть бути проблеми з колегами, на роботі, з начальником, з родичами, з друзями і теж з коханими людьми і з власними дітьми. Може супроводжуватись ПТСР, власне, тим, що людина починає витрачати надмірну кількість грошей на залежності. Так? Наприклад, вона починає багато вживати алкоголю, або багато вживати наркотиків, або, наприклад, грати в азартні ігри, тому що вона не може впоратися з цими всіма симптомами, і тоді вона вдається до того, щоб плекати, так, залежність, щоб хоч якось давати собі раду з цими важкими переживаннями. Загалом, якщо б ми так підсумували, то люди з ПТСР, вони можуть поводитися інакше, ніж вони поводилися до травматичної події. Особливо їхню зміну можуть зауважувати ті, хто є найближчими до них, це їхні рідні і кохані. При ПТСР може відбуватися величезне таке дистанціювання в романтичних стосунках. Так, наш чоловік або наша дружина, вони можуть бути дуже далекими від нас, або вони можуть бути дуже роздратованими, і ми їх не впізнаємо, і ми ніби не знаємо, що робити. Вони не хочуть робити більше спільні речі, які раніше вони робили разом з нами або з нашими дітьми. Вони не роблять те, що приносить їм радість і задоволення, вони закидають своє хобі, вони не спілкуються з дитиною, вони не спілкуються зі своїми батьками, з нами. Вони перестають виходити з дому і вони не хочуть бачитися зі своїми друзями. І для нас це може бути дуже важко.
І багато рідних людей з ПТСР, вони кажуть, що вони зляться на військових, вони переживають нерозуміння, що такого відбувається, в них відбувається тривога, вони не знають, що вони можуть зробити, щоб якось змінити стан коханої і рідної людини. Ось чому нам так важливо знати симптоми ПТСР, щоб ми розуміли, що це не про нас і це не про них. Це про те, що з нашою коханою рідною людиною відбулася війна. Це не говорить про неї абсолютно нічого, ні хорошого, ні поганого. Це говорить тільки про те, що з нею відбулася війна, і людина не змогла впоратися з величезною трагедією війни, з тим, що вона пережила і досвідчила, їй просто потрібна допомога. Щоб діагностувати ПТСР, знову я вже про це згадувала, нам важливо, щоб всі ці симптоми, вони тривали принаймні один місяць і більше. Але якщо ви бачите, що з вашою людиною щось відбувається, це вас непокоїть і це викликає певні запитання, то є сенс звертатися до психіатра, психолога або психотерапевта. Як тільки ви помічаєте ці симптоми, не потрібно чекати місяць або більше, краще звернутися раніше і зарадити людині, ніж чекати, поки це точно вже пройде 31 день і я матиму можливість звернутися. Не потрібно чекати, звертайтеся, як тільки ви помічаєте, що щось відбувається, що в житті вашої людини з'явилися труднощі, вона не може функціонувати так, як раніше, вона має проблеми в соціальній, професійній, особистій сферах і так далі. Окей, я знайшла цитати дружин американських військових, де вони розповідають про ПТСР. Можливо, це буде актуально вам, щоб зрозуміти, що ви не одні стикаєтеся з тим, і також, щоб зрозуміти, що насправді, на превеликий жаль, це доволі поширена штука. Так? Якщо б ми пригадали, від 10 до 30% військових матимуть посттравматичний стресовий розлад, і нам дуже важливо розуміти, що це є наслідком війни, так, і наша психіка, вона з одного боку дуже стійка, але з іншого боку ми дуже вразливі, і не всі можуть впоратися самостійно, і це окей, ми народилися з різною нервовою системою, і це дуже нормально, якщо ми не можемо самостійно впоратися, так, або наша кохана, рідна людина не може самостійно впоратися, то це дуже окей, якщо ми будемо звертатися за допомогою. Отже, одна дружина військового з Америки каже нам: мій чоловік повернувся додому з ПТСР після того, як він пережив останню ротацію. Він не хотів говорити про те, що трапилося, він не хотів говорити зі мною взагалі, і це неймовірно мене дратувало, але те, що я відчувала велику образу і розпач. Мені було дуже важко впоратися з його злістю і з його тривогою. Дуже часто він вибухав і був агресивний. Мені довелося витратити певний час, щоб зрозуміти, як поводитися і як я можу йому допомогти. Інша дружина військового пише: коли мій чоловік повернувся з ротації в Ірані, він мав нічні жахіття. І також він дуже довго не міг призвичаїтися до як ми це називаємо, до феєрверків. Він не міг дуже довго призвичаїтися до феєрверків. Він не любив виходити кудись на люди, він не любив перебувати серед людей ще впродовж наступних кількох місяців. Тобто йому зайняло кілька місяців для того, щоб призвичаїтись і нормально ставитися до звуків феєрверків. Теж пам'ятайте про те, що ми згадували, правда, гіперчутливість. Гіперчутливість до звуків, чи саме звуки можуть закидати людей, які пережили воєнні події, кудись в той спогад, і феєрверки, якась певна музика, гучні звуки, певні світла, вони можуть, власне, так тригерити, спричиняти цей посттравматичний стресовий розлад. Не всі симптоми, які людина переживає після травмуючої події, переростуть в посттравматичний стресовий розлад. Як я вже згадувала, для того, щоб нам його діагностувати, потрібно рівно один місяць і більше. Це означає, що велика частина людей буде мати ці симптоми одразу після події, але наша психіка має величезну здатність відновлюватись, наша психіка резилієнтна. Багато людей будуть відчувати ці симптоми тиждень, два, три, але потім психіка адаптується і ці симптоми зникнуть самі по собі, через те, що ми істоти, які дуже відновлюються, ми дуже гнучкі, дуже адаптативні. Тому, будь ласка, пам'ятайте про те, що наша психіка, вона схожа на м'ячик. Коли з нами відбувається якась травматична подія, і цей м'ячик ніби вдаряється об землю, він відскакує, так, він не ламається. Наша психіка – це пружний м'ячик, який має здатність відновлюватися, відскакувати від травматичних подій і знову набувати круглу форму, начебто нічого не трапилося. Наша психіка – це не яйце, яке ми кидаємо об землю, і воно розбивається. Але все ж частина людей буде потребувати певної допомоги для того, щоб знову повернутися до того стану, в якому вони хочуть бути, щоб знову повернутися до тих речей, які їм приносять задоволення, знову хотіти спілкуватися з людьми, контролювати свої напади агресії і роздратованості. І це нормально допомагати нашим військовим, розуміти, що приймати допомогу – це не слабкість, це необхідність. Це необхідність для того, щоб знову бути зі своїми рідними, це необхідність для того, щоб жити добре життя, це необхідність для того, щоб рухатися далі і подолати жахливі наслідки війни. Пам'ятаємо, що єдине ненормальне в цій ситуації – це війна, а не ми чи наші рідні. Звертаємося за допомогою і побачимося у наступних відео. Дякую вам.